Чи є серед вас євангельські християни? Однак ніхто із присутніх не зізнався. Потім прийшов одягнений у військову форму інструктор, який почав пояснювати, чому євангельське християнство помилкове і неприйнятне для громадян країни, яку очолює диктатор-марксист-атеїст. Коли я відкрито заявила про свою віру в Христа, подруги почали смикати мене за одяг, намагаючись посадити на місце. Вони знали, що відбувається в ізольованому військовому таборі з тими, хто відкрито заявляє, що вони послідовники Ісуса. Усі старшокласники з місцевих середніх шкіл були зібрані у цьому жахливому ізольованому тренувальному таборі, розташованому поруч із величезним навчальним центром Міністерства оборони Савва, щоб забезпечити підготовку підлітків до подальшого виконання державного обов'язку.